Grandeco. Виробник, вибачаюсь, Grandeco, колекція Charme. І так, 20 відтіночків, різних відтіночків з імітації під дерево. Десь є стиснення в регістр, десь є тільки синхронне нанесення. Також фаска 4В, 8 мм, фаски в більшості випадків тон покриття. Виробник, повторюсь, Бельгія, 1,26 м довжина. Планочки, ширина у нас 192 мм. Замочок 2G, тобто тут нема лишніх запчастей, тобто можна трошки там порушувати технологію укладання, але не сильно перестарайтеся. Всі ж вкладають ламінат на підкладку максимум товщиною 3 мм. Значить, чому акційні пропозиції? Ну, тому що є знижка 15% від роздрібної ціни. А на деякі з них є знижка там і трошки більше, 19%. Але там вже залишилося всього-навсього два декорчика.